Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні на фотосесії у нас дуже файна машинка. Це є Skoda Kodiaq в комплектації Sportline, яка була виграна на німецькому лізинговому аукціоні. Вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо дві тисячі двадцять перший модельний рік. дві тисячі двадцятим роком вона була виготовлена і стане на облік в Україні. Е, У нас стоїть двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Це у нас є передній привід. Маємо сто сімдесят тисяч пробігу і автівочка без жодного підфарбування в дуже класній, повторюсь, комплектації. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Е, По автівочці вона у нас без жодних дефектів, без жодних царапин. Взагалі такий максимально збережений стан. Вона практично як нова. Е, Це відео оглядове роблю в додаток до оголошення авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там підписуйтесь на е, різні наші соцмережі, це є TikTok, Telegram, Instagram. Е, будете дізнаватися про нашу роботу більше, а також матимете змогу за допомогою Telegram купувати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а зараз пробіжимося по комплектації, що ми маємо в даному автомобілі. Перш за все, бачимо, що він у нас повністю в Shadowline, такий антихром пакет має. У нас все затягнуто, ну, це по заводу, все воно в такому чорному кольорі. Що решітка, що релінги, що, е, біля вікон, що зеркала. Е, так само всі шилдики, все в чорному кольорі. Ну, дає воно такого класного виду, так як автомобіль білий з чорним, ну, виглядає просто суперово. По фарах у нас топові фари ледівські з усіма функціями вирізання, перемикання дальнього, ближнього, ну, є тут все. Бачимо омивачі фар. Також у нас Distronic з адаптивним круїз-контролем, парктроніки перед-зад.
Топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Панорамний дах з електролюком. Ось такі крутезні легкосплавні оригінальні диски на дуже хорошій літній гумі. Також в комплекті до автомобіля йдуть зимова гума з металевими дисками. Теж в достойному гарному стані. Ось про ці я шилдики говорив, вони всі в чорному кольорі. Виглядають суперово. Так, ось у нас камера задня. Авто в заводському тонуванні. Ось у нас шилдики, що це у нас Sportline. Бачимо, у нас присутній безключовий доступ. Хлопс, зеркала відкрилися, автомобіль відкрився. Так. По салончику у нас спортивний класний салон. Бачу, у нас є три ключика. Кладу їх сюди. Тут у нас просто шикарнючі і дуже зручні ковші. Гляньте, в якому стані. Жоден елемент ніде не реставрувався, все є в оригіналі. Це у нас комбінація шкіри з алькантарою. Алькантара у нас ще й перфорована. Бачимо, маємо пам'ять сидінь за повною електрикою. Ось так у нас виглядає дверна карта, теж шкіра, вставочки алькантари. Ну, воно просто так дорого-багато. Такі тут ще карбонові вставочки. Бачимо, присутня амбієнт підсвіточка. Стан порогів в ідеалі. Перфороване скошене кермо також у нас присутнє. Точний пробіг в автомобілі сто сімдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири кілометри. Топова сенсорна мультимедія. Стан важеля ка пе пе. Усі кнопочки, все просто шикарно. Там ще бездротова зарядка для мобільних пристроїв. Підігріви сидінь бачимо, двозонний клімат-контроль. Ну, таке все файненьке. А, до речі, ще маємо темну стелю. І йду до заднього ряду сидінь. Гляньте, скільки тут місця. Просто неймовірно. Я от, м, е, маю зріст метр вісімдесят п'ять, я тут сідаю як маленьке дитя. Тому що місце мені просто вагон. В далекій подорожі просто суперово їздити на даному автомобілі. Стан все як нове. По пройомах жодних зауважень. Дверна карта теж в ідеалі. І йду до багажника. Багажник у нас з електроприводом. Бачимо, шторочка на місці. Величезний об'ємний багажник. Глянемо, що у нас всередині. Всередині у нас ремкомплект. Балончик з пінкою. Так. А, ще бачу, є електровиїзний фаркоп. Хлопс. І дістали його. Стан кришки. Жодної царапинки. Все в ідеалі. Йдемо до правої сторони.
Стан дверної карти, стан пройомів, ще раз сидіння. Бачимо, у нас також є підігріви задніх сидінь. Щось тут ще маємо. Ага, там у нас розетка двісті двадцять вольт, прикурювач та ю ес бі-шка. Ще вид з цього ракурсу. І йдемо до переднього пасажирського місця. Так, дверна карта, стан пройомів. Він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Пасажирське місце у нас теж з електрорегулюванням та пам'яттю, що є дуже приємно. Стан ще раз відзніму вам. Також стан переднього водійського сидіння, підлокітник, кожна кнопочка, ну воно все просто шикарно виглядає. Стан панельки, все в ідеалі. Так. І ще хотів показати, по пам'яті в ньому був навіть зонтик, ніхто його ніде не забрав. Так, бачимо, ось. Приємна дрібничка, дуже приємно, що вона залишилась і ще є. Ось така машинка у нас буде попадати в продаж. Кого зацікавить, детальніше зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну інформацію. Цей автомобіль і будь-який з інших доступний на усі відомі вам перевірки. До речі, бачу вже Шкоду Лаурінку, там хтось заховався, дивиться. Певно, клієнти, які замовляли перевірку у нас. Після перевірки також можемо робити доставку по Україні. Дякую всім за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!